Всім доброго, доброго, доброго настрою. Ой, бляха. Закльопочка. Ах. Бачили б ви, яку я селфі-палку зробив. Кусок профіля, скотч і зломаний держатель від GPS-навігатора з машини. Вот. А то я вже дітиськів задовбав знімати мене і слухати бредні. То я думаю, вже таке трошки проявив смикалку чи смикалку, як хто називає. Перший раз, оце перше відео, то прикрутив до стола ту селфі-палку <laughs> мою. От. І стіл трясся, так відео трошки не дуже добре виходить. Зараз вже прикрутив до мотоцикла, що стоїть рядом коло стола. От. Значить, розкажу я вам одну з моїх багатьох-багатьох історій, і то тільки одна з них, яку, ну, не одна, але одна з тих, з яких я запам'ятав. Було то в часи моєї бурної молодості. От. Пригоди я любив і тоді, і зараз люблю, і вони зі мною завжди ставалися. Було то десь тако в середині 90-х. Значить, хто в курсі, хто не в курсі, був у мене такий мотоцикл. Фактично, то була Іж Планета 5, але вона була перероблена щось похоже, як тепер ендуро, кросовики, щось таке. Там передня вилка і переднє колесо кросове на 21 від Чезети кросової. Заднє колесо на 18 кросове теж. Там не знаю вже, від чого воно там на 18. От. Болотник передній теж від Чезети такий пластиковий. Ну, коротше, щось таке там, як колись казали, задертий задок. <laughs> От. Практично то мотоцикл був дуже непрактичний через те, що в дощ з переднього колеса летіло все болото і грязюка мені на морду, а з заднього колеса пасажирові на плечі і на ноги. Бо то ж воно не перекривалося так. Ну, якби то ті мотоцикли не призначені для такої справи. Там не думається про те, щоб пасажир був чистий. Ну, але ж. Коротше, мотоцикл був такий, що всі тоді зглядалися, як я на ньому їхав. Звичайно, що їздив я без прав. В ті часи зробити права було дуже проблемно. От. Це во. І, значить, така історія. Ми самі з Вілії. А то було якесь свято, чи то в Сапанові був праздник. Я не пам'ятаю. Ну то, да, в Сапанові був праздник. Хто, чи отпуск, чи праздник, не пам'ятаю. От. І, значить, щось ми собі задумали Я з Андрієм Янчишиним. Привіт, Андрій, якщо дивишся, передавайте привіт, якщо хтось дивиться, Андрійові. Значить, рішили ми поїхати аж на Ікву. Щоб ви собі уявили, то на тодішній час то такий маршрут був, як зараз поїхати в Варшаву. То по кілометражу то недалеко, але на той час бензин був величезна проблема. Заправка була тільки в Кременці, на Михайлівці і в Шумську. Тобто, щоб поїхати купити бензину, то вже була проблема. А ще ж цього, а ще ж міліція тодішня. Вот. Ну і так далі. Коротше, їдемо ми на Ікву. Ну, якби туди ми проїхали без приключень, все нормально. Там посиділи з хлопцями. Андрій щось там трошки по 100 грам пив, а я то, як я вже не раз говорив, за рулем я не пив, не вживав, бо то таке діло. І, значить, вертаємося ми додому. Ніч, фактично, пізній вечір, літо, по-моєму, то було, чи осінь, ну, тепло було, то точно пам'ятаю. І доїжджаємо в центр міста, коло собору на перехресті. Нас доганяють які поліцаї? Мінти, ну, міліція. Мигалки сюди, туди. Мусимо стати, стаємо. Ну, сюди, туди, до нас. Пили, пили, там нюхають, та де нічого, від Андрія то є запашок, ну але ж він пасажир. До мене, звичайна справа, прав в мене нема. Ага, сюди, туди. Поліцай хоче їхати мотоциклом сам. Ну, як виявилося, в райвідділ. Але в мене там була секретка. Ну, такий, хто знає, хто не знає, такий включатель десь схований, що вирубає ток на всій мотоцикл, і мотоцикла не заведеш, поки не включиш тої секретки. Я ту секретку легенько торкнув. Поліцай той корбав, корбав того мотоцикла, каже тако до мене: «Знаєш, де райвідділ?» Кажу: «Не знаю». Ну, я і вправду тоді ще, слава Богу, не знав, де той райвідділ Кременецький. От, бо ми як з Шумського району, в Шумському районі я знав, де райвідділ, <laughs> а в Кременецькому ще тоді не знав. Ну, то каже тако: «Заводь того дранчака свого, або бери в руки пхай, а ми поїдемо вперед, і ти за нами в райвідділ». Ну, я собі думаю тако, то якщо вже в райвідділ попаду, прав нема, мотоцикл не на мене зареєстрований, то все, вже забудь за мотоцикла. Ех. Ну, ми там, я ніби так імітував, що мотоцикл не заводиться, бо якби ж той, не поліцай, все, бачите, вже ми привикли на поліцаїв. В ті часи поліцаїв знали тільки одні, тих поліцаїв, що були поліцаями під час окупації німецької. А зараз, бачите, у нас поліцаї законні. <laughs> Ну, і значить, Вони щось там відволіклися трошки, ті поліцаї, ну, міліція, гаїшники тоді, о, гаїшники. І я заводжу мотоцикла, кричу до... А, ми типа з буксира заводимо, пхаємо, пхаємо, ну я так спеціально, якби в протилежну сторону, сюди в сторону до базару, пхав мотоцикла, щоб, ну, трохи далі від них відкотитися. Заводиться мотоцикл, вскакую на мотоцикл, кричу Андрієві: "Сідай, раз-два". Ми як рванули тим мотоциклом, хто знає, сюди вверх. Як на зелене хазяйство, сюди, до гори, до об'їзної. Там така дорога паршива, що була зараз, що була тоді, що і зараз, вона така розбита, страшна. Ми по тій дорозі як вжарили, а знаєте, в страху очі великі. Чи там ті мінти їхали за нами, чи не їхали, я вже там не оглядався, та й не дуже оглянешся, знаєте, на мотоциклі без дзеркал і вночі. От. Ми на об'їзну. А думаю так, зараз піду по об'їзній, вони ж там по рації передадуть, на кольці нас будуть вже чекати, бо вже таке в нас було. Я на Красногірку, де дачі, де дачні участки, там через якісь ліси, горбаки попав аж в Жолоби. Село Жолоби, хто знає, всім привіт там в Жолобах. Там в Жолобах, по Жолобах, сюди, туди, виїхали ми аж в район смітника, або, як же то, на Підвисоке, район Підвисоке. Там їхали по полі, по полі були качани ще якісь не змолочені, по тих качанах, качани лупашать по морді, блін, ну, шльомі, по шльомі. Ну, коротше, минули ми Кременець, в сторону Шумська, на Вілію, вже такі спокійні. Заїжджаємо на Вілію в ліс. Тоді то був БАМ там. Ну, він же, по-моєму, вже на той час був недіючий. Ну, не пам'ятаю, не буду брехати. Всі знають, що таке БАМ, відгодівельний комплекс великої рогатої худоби. А зараз то мікоген по-народному і так далі. Минули ми той, коротше, мікоген, тільки заїжджаємо в ліс і бачимо ззаді мигалки. Ну, їх не особо треба бачити, самі знаєте, як вночі мигалки мигають, їх моргає вся округа. Йолки-палки, очко дим, а там дорога така яма на ямі. Я газу, мотоцикл розлітається по тих ямах. Кричу до Андрухи: "Спригуй!" Чуть призупинився, Андрюха на ходу з мотоцикла десь в руваку покотився. Я як дав чмираки, десь якимись ровами, полями, берегами додому заїхав через город, на городі в купу з цим во, як його, з качання старе мотоцикла запхав, затулив. Все. Сиджу, чекаю. Пройшов деякий час, приходить Андрій, захеканий. Та й каже: "Знаєш, від чого ми тікали?" Кажу: "Ну чого ж не знаю, від міліції". "Та яке, каже, нафіг міліції? То, каже, скора поміч їхала". <laughs> Але адреналіну було, <laughs> як то кажуть, повні штани. Ні, штани були сухі і пусті, но <laughs> історія була, десь зустрічаємося часом з Андрухом, згадуємо ті історії. У нас таких приключень було теж багато. Буду розказувати, якщо комусь цікаво. Напевне, що бурну молодість в багатьох подібні історії бували. Бувайте здоровенькі, всього вам хорошого, хорошого настрою, мирного неба, хорошої погоди і здоров'я.